Привіт! Сьогодні розповім про свій рейтинг топ-5 найшкідливіших солодощів. Але спочатку про те, який основний критерій вплинув на мій рейтинг. Готуючись до запису відео, я згадав коментар глядачки, який залишився без відповіді більше року. Мова йшла про поєднання різних продуктів. Сьогодні дам відповідь на це запитання. Можливо, не зовсім в тому ключі, в якому хотілося б отримати відповідь глядачці, але переконаний, що також буде цікаво. Найкраще поєднання продуктів – те, яке зустрічається в природі. Чи існує в природі поєднання цукру та жиру у великих кількостях в одному продукті? Справді, солодкі фрукти, ягоди чи овочі ніколи не бувають жирними. І навпаки, авокадо, оливки чи сало не є солодкими. Схоже, людство, прагнучи задовольнити свій апетит, поєднало в солодощах два найшкідливіші компоненти – цукор та жир. Тому що і цукор, і жир завжди смачно, а їх поєднання ще смачніше. Та ось біда, що одного і другого ми можемо вживати в обмеженій кількості. Та кульмінацією став винахід трансжирів. Цукор плюс трансжири – ось моя відповідь, чого не слід поєднувати. Про те, чим шкідливі трансжири, дивись в одному з моїх перших відео. До речі, там я розповідаю, під якими назвами маскують виробники трансжири на етикетках продуктів, бо на жодній ти не знайдеш, що продукт містить трансжири. Отож, найшкідливішим буде той вид солодощів, який містить найбільше цукру та трансжирів. На п'ятому місці я розмістив промислове печиво та випічку власного виробництва із супермаркетів. Такі вироби практично завжди містять цукор та маргарин. Альтернативою може бути випічка на основі вершкового чи кокосового масла. Випікаючи щось вдома, ніколи не використовуй маргарин чи спред і завжди додавай вдвічі менше цукру, ніж у рецепті. Недостачу цукру можна компенсувати різними ягодами. На четвертому місці шоколадні цукерки. Попри незначний вміст корисного какао, всі промислові цукерки містять трансжири. Причому вміст трансжирів та цукру завжди перевищує більше половини складу продукту. Альтернативою можуть бути крафтові цукерки, де мало цукру та немає трансжирів. На третьому місці білий шоколад. Як я говорив раніше, від шоколаду у білого тільки назва. Більшість промислового білого шоколаду – це маргарин плюс цукор плюс ванілін. Хоча насправді білий шоколад має містити масло какао, але купити такий шоколад практично неможливо. На другому місці я розмістив торти та тістечка. Креми до таких продуктів мають бути виготовлені на основі вершкового масла. Дуже часто виробники замінюють вершкове масло на спред чи маргарин, але чесно пишуть про це на етикетках.
І на першому місці в моєму топ-5 рейтингу найшкідливіших солодощів вафлі. Самі по собі вафлі ще нічого, а от те, чи їм перекладають, суцільні трансжири та цукор. Вся біда в тому, що найчастіше більшість цих продуктів купують дітям. Наслідки надмірного споживання трансжирів та цукру зазвичай проявляються в дорослому віці, і ніхто не думає, що причиною цих станів можуть бути банальні солодощі. Ряд країн уже забороняє застосування трансжирів на законодавчому рівні. Нам лише залишається уважно читати етикетки. А на сьогодні все. Побачимось!